Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему порядок і етапи введення будинку в експлуатацію. На сьогоднішній день існують декілька видів процедур, які описують порядок введення будинку в експлуатацію. Це звичайна процедура та спрощена. Будинки, які споруджені з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік загальною площею до трьохсот квадратних метрів, попадають під будівельну амністію, тому їх оформляють за спрощеною процедурою. Для таких об'єктів дозвіл на введення в експлуатацію не вимагає дозвільної документації на будівництво об'єкту, а значить, декларація має бути зареєстрована одразу. Будинки, споруджені після тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року загальною площею до п'ятисот квадратних метрів, оформляються загальною процедурою. Тут знадобиться оформлення будівельного паспорту забудови ділянки. Будинки загальною площею більше п'ятисот квадратних метрів також оформляються за загальною процедурою. Однак вона буде відрізнятися для таких будівель і буде вимагати отримання містобудівних умов і обмежень. Також необхідна розробка проекту будівництва. Безперешкодно оформити введення в експлуатацію дачного будинку допоможе досвідчені спеціалісти компанії ЦНУ. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.